Вітаю! Продовжуємо вивчати тему солодкі страви. Сьогодні приготуємо яблука, запечені з сиром. Закликаю дотримуватися техніки безпеки під час роботи. Необхідні інгредієнти: сир сто грамів, одне яйце, по одній столовій ложці маку та меду, яблука сто п'ятдесят грамів. Сир, яйце, мак та мед добре перемішуємо. Додаємо нарізані яблука та знову перемішуємо. Перекладаємо масу у змащені вершковим маслом порційні форми, прикрашаємо за бажанням горіхами та насінням. Випікаємо двадцять п'ять тридцять хвилин при температурі двісті градусів. Готовий пудинг залишаємо охолоджуватися. Подавати можна у формі або дістати із неї. Смачного! Вступай на навчання в Маріупольський професійний ліцей сфери послуг і торгівлі і пізнай всі тонкощі кулінарної та кондитерської справи. Ми чекаємо на тебе!